Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Чи можуть християни цілеспрямовано фінансувати Збройні Сили України?
Дуже, дуже цікаве запитання. От в контексті теперішнього часу, я би сказав, досить актуальне питання. Як би я хотів відповісти на це запитання і, скажімо, як я дивлюся на це запитання особисто. Знаєте, Біблія каже, коли ми не дбаємо про своїх, про домашніх, то ми гірші невірного, так написано. Якщо в Збройних силах України є наші люди, є наші брати, є люди, які захищають нашу країну, які дбають про нашу безпеку і наш добробут, і нам не дбати про них, для мене це гірше невірного. Тому я на це дивлюся досить позитивно. Ми маємо підтримувати наші Збройні Сили України і наших людей, які є, тому що вони захищають нас, наше життя, наших дітей, наші цінності. Тому для мене навіть не стоїть це питання. Ми повинні це робити. Ми маємо підтримувати усіх, хто стоїть на обороні правди, захищає нас від агресивної, безбожної, демонічної, тоталітарної системи, яка сунеть з Росії до нас. Тому, звичайно, нам треба це робити. Ми маємо дбати про тих, які роблять добро для нас. І не дбати про них, це би було неправильно і це би було гріховно. Тому треба дбати, і треба жертвувати, і треба підтримувати.
Якщо у вас є запитання, на які ви бажаєте отримати змістовну та чітку відповідь, надсилайте їх за посиланнями, які ви бачите на екрані, або ж в описі цього відео. На YouTube-каналі «Нове життя» обласний єпископ Об'єднання християн віри Євангельської, досвідчений пастор та викладач Яцюк Віталій Олексійович надасть вам розгорнуту відповідь на ваші запитання. Отримайте відповідь на хвилюючі запитання чим пошвидше. Не відкладайте це на потім. Божого благословення!